С Б У знешкодила агентурну мережу Ф С Б, до якої входили колишні та нинішні посадовці спецслужб України. У результаті багатоетапної спецоперації у різних регіонах затримано п'ять учасників ворожої групи. Серед них колишні посадовці Головного управління розвідки Міноборони та Служби зовнішньої розвідки України, а також співробітник обласного управління С Б У. Фігуранти тримали зв'язок з одним і тим самим куратором, співробітником Ф С Б, який нині перебуває у тимчасово окупованому Криму. Завданням цієї агентурної мережі була передача агресору розвідданих про сили оборони та стратегічно важливі енергооб'єкти нашої держави.
Які завдання вам ставились?
Е, Завдання, е, що ставилось, це збір е, інформації про структурні підрозділи ГУР МО України.
Ви визнаєте свою провину?
Да, я свою провину повністю визнаю.
За матеріалами слідства, експосадовець зовнішньої розвідки був завербований Ф С Б ще до початку повномасштабного вторгнення під час перебування на службі. З того часу він збирав інформацію про місця базування українських військових, а після двадцять четвертого лютого двадцять другого року і про канали переправлення іноземного озброєння в Україну. Також російський агент передавав до Ф С Б секретну інформацію про особливості роботи та систему охорони Рівненської та Хмельницької АЕС. Для максимальної конспірації фігурант не надсилав інформацію телефоном. Він передавав розвіддані до Ф С Б через спільника, який виїжджав за кордон, як волонтер та особисто звітував резиденту ворожої спецслужби. Особливо чутливу інформацію колишній розвідник передавав на флешці через контрабандистів з прикордонних районів України.
Я общался тогда, установил контакт с... Он мой бывший сослуживец, мой друг. Он со мной периодически общался. Оперативный офицер оперативной группы.
А ще один російський агент, який раніше проходив службу у ГУР, зливав агресору особисті дані українських захисників. Інший фігурант, співробітник С Б У, розвідував для окупантів геолокації фортифікаційних споруд та інженерних загороджень поблизу берегової лінії Одещини. За даними слідства, Ф С Б завербувала учасників групи, використовуючи у тому числі погрози вбивства їх сімей. Крім того, за кожне виконане завдання зловмисники отримували кошти від Російської Федерації.
Один или два раза где-то примерно тысячу долларов. И один раз мне на карточку скинули. В гривнах, в гривнах, да. Мне просто сказали, что вот у нас для тебя подарок, вот куда перечислить.
Нині С Б У вже повідомили п'ятьом учасникам російської агентурної мережі про підозру за статтею «Державна зрада». Їм вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває розслідування для притягнення до відповідальності усіх ворожих поплічників.